Дональд Трамп відправляє 2000 солдатів Нацгвардії до Лос-Анджелеса для придушення заворушень, викликаних рейдами проти нелегальних мігрантів. Про це повідомляється на сайті Білого дому, а також підтверджується місцевою владою.
Оскільки протести чи акти насильства прямо перешкоджають виконанню законів, вони є формою повстання проти влади уряду Сполучених Штатів. У світлі цих інцидентів і достовірних загроз подальшого насильства, відповідно до повноважень, покладених на мене Конституцією та законами США, я оголошую про залучення федеральних військових та підрозділів Нацгвардії. Їхнім завданням буде тимчасовий захист ICE та інших федеральних службовців, які виконують свої функції, зокрема щодо забезпечення дотримання федерального законодавства, а також охорона федеральної власності в районах, де вже відбуваються або можуть статися протести. Крім того, я доручаю міністру оборони координувати дії з губернаторами штатів і Бюро Нацгвардії для визначення та залучення відповідних підрозділів Нацгвардії до федеральної служби.
У п'ятницю та суботу в Лос-Анджелесі сталися жорсткі сутички між протестувальниками та федеральними агентами Служби міграції та митного контролю США. Під час рейдів силовики застосовували світлошумові гранати, а протестувальники кидали в правоохоронців каміння. За даними Deutsche Welle, за тиждень у передмістях Лос-Анджелеса затримали 118 осіб за підозрою в порушенні імміграційного законодавства. Так чи інакше, те, що відбувається зараз у Сполучених Штатах, скоріше на руку демократам, і про це говорять і опитування зараз, бо ж їхні рейтинги зростають, вони найвищі з моменту, коли Трамп став президентом. Повідомляють, що в окупованому Мелітополі нині горить машинобудівний завод «Гідромаш». Причини пожежі поки що невідомі, якщо вірити роспаблікам, але деякі канали повідомляють, що росіяни там нещодавно розмістили свій склад БК.
Що саме там так яскраво палає, обговоримо і надалі, тому що я думаю, що зараз у Генштабі готують для нас подробиці. Ну а нині поговоримо про те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, як і обіцяла, що ж там всередині. Після того, як Дональд Трамп і Маск посварилися, стають відомі деталі небезпечних витівок Маска. Чиновники Білого дому переймаються, що його Starlink ще дасться їм взнаки. Департамент Маска встановив у Білому домі Starlink, який міг становити загрозу нацбезпеці США. Повідомляють про це джерела Вашингтон Пост. Там кажуть, що термінал встановили без погодження з відповідними службами Білого дому, і він працював без системи захисту, які б захищали від витоків важливої інформації. ДОГЕ і союзники Маска в адміністрації Трампа проігнорували експертів з комунікації Білого дому, які були дуже стурбовані потенційним порушенням безпеки. Ті ж переймалися через можливий витік конфіденційної інформації з комплексу або проникнення хакерів. Цікаво, що раніше не говорилося про протидію цьому з боку співробітників саме Вайтхаусу, було відомо лише про протистояння між співробітниками служби Маска і секретної служби. Поки не ясно, чи залишився термінал там на даху і чи зміниться щось після відходу Маска від справ. Цього тижня на телефонах відвідувачів Білого дому досі з'являлась мережа Wi-Fi Starlink Guest. Вона просила ввести лише пароль, а не ім'я користувача або другу форму автентифікації. Хоча зазвичай у Білому домі особисті телефони в гостьових мережах Wi-Fi потребують таких імен, паролів і відстежуються, чи закінчуються там через тиждень. Там дуже жорстко контролювали комунікації, і ми знаємо про наміри департаменту ДОГЕ покращити доступ до інтернету в кампусі та не вважаємо це питання інцидентом з порушенням безпеки, заявив про це речник секретної служби. Ну а комітет з нагляду Палати представників нічого не відповів на занепокоєння деяких колишніх чиновників Білого дому. І хоча супутниковий зв'язок важче зламати, загрози, мовляв, все одно є.
Ті, хто керують системами зв'язку Білого дому, не були заздалегідь проінформовані, коли представники ДОГ піднялися на дах сусідньої будівлі адміністрації президента Ейзенхауера в лютому, щоб встановити термінал, який з'єднує користувачів комплексу із супутниками Starlink, що належать приватній ракетній компанії SpaceX Ілона Маска.
Нагадаю нашим глядачам, що все це так чи інакше результати конфлікту, який розгорівся між колишніми союзниками. Маск натякав на причетність Трампа навіть до педофілії і заявляв, що без нього Дональд би не опинився в своєму кріслі. Ще раніше все почалося з критики фінансового законопроєкту Трампа Ілоном Маском. А нині вже пишуть, що міністр фінансів США Бессент напав на Маска в Білому домі, і саме він поставив синець мільярдеру, так твердить Newsweek. Мовляв, у них сталася суперечка, і Бессент назвав Маска шахраєм, а той спробував відповісти фізичною розправою. Крім того, Трамп назвав Маска запеклим наркоманом після їхньої публічної суперечки. Про це пише вже Вашингтон Пост. Білий дім офіційно повідомив виданню, що президент США переживав через залежність Маска і через це вони перестали спілкуватись. Також Трамп заявив, що не хоче відновлювати відносини з мільярдером, а ще заявив, що він чимось допоміг найбагатшій людині планети.
Илон, конечно, меня поддерживал, но я бы все равно выиграл.
Ілон, звичайно, мене підтримав, але я все одно виграв би.
Я бы легко победил в Пенсильвании.
Я б легко виграв у Пенсільванії.
Но я сильно разочарован, потому что Илон Маск прекрасно знал внутреннюю кухню финансового законопроекта лучше почти любого из вас здесь.
Але я дуже розчарований, тому що Ілон Маск знав внутрішню кухню фінансового законопроекту набагато краще, ніж майже будь-хто з вас тут.
Он знал о нем все, и у него не было с ним проблем.
Він знав про нього все і не мав з ним жодних проблем.
До поры. Он начал высказывать претензии только тогда, когда узнал, что нам придется сократить мандат по электрокарам, потому что это миллиарды и миллиарды долларов.
До пори до часу. Він почав скаржитися лише тоді, коли дізнався, що доведеться зменшити мандат на електромобілі, адже це були мільярди і мільярди доларів.
И когда этот мандат урезали, а Конгресс действительно хотел это сделать, он изменился.
І коли цей мандат був урізаний, а Конгрес дуже захотів, він змінився.
Но он знал все аспекты законопроекта, лучше почти всех, и никаких претензий не высказывал до тех пор, пока не ушел.
Але він знав усі аспекти законопроєкту, краще за майже всіх, і не висловлював жодних нарікань до тих пір, поки не пішов.
Я разочарован в Илоне, ведь я ему очень помог.
Я розчарований в Ілоні, тому що дуже йому допоміг.
Дональд Трамп також заявив з цікавого, що вже не дружить з Путіним. Отакої. Він розповів, що залишається з Україною і буде дуже жорстким у випадку необхідності.
Це станеться, я в це вірю. І якщо цього не станеться, або якщо я побачу, що хтось виходить за кордони, якщо Росія вийде за кордони, ви будете вражені, наскільки жорсткою буде реакція. Пам'ятайте про це. Вони люблять говорити, що я з кимось дружу. Я ні з ким не дружу. Я з вами дружу. Я не дружу з Путіним. Я хочу, щоб відбувалися правильні речі для нашої країни, для кожного, для людства. Але саме я зупинив проект «Північний потік-2». До мене про нього взагалі ніхто не чув. Жодна людина в цьому залі не знала про «Північний потік-2». Ну, можливо, ви знали.
Я с Украины.
Я з Україною.
Мы только что подписали большую сделку по полезным ископаемым, и мы хотели.
Ми щойно підписали велику угоду щодо видобутку корисних копалин.
Знаете, я за то, чтобы остановить убийство.
Знаєте, я за те, щоб зупинити вбивство.
Вот чего я хочу. Эта война бы никогда не началась.
Це те, чого я хочу. Ця війна ніколи б не почалася.
Мы потратили 350 миллиардов долларов, Европа потратила 100 миллиардов.
Ми витратили 350 мільярдів, Європа 100 мільярдів.
А на Ближнем Востоке, куда я поехал в прошлом месяце, мы заработали 5 триллионов долларов.
А на Близькому Сході, куди я поїхав минулого місяця, ми заробили 5 трильйонів доларів.
5 триллионов долларов инвестиций за 4 дня.
5 трильйонів доларів інвестицій за 4 дні.
Але, друзі, я маю нагадати вам, що до цього Дональд Трамп заявив, що Україна, уявіть собі, сама дала причину Путіну рознести наші міста. І той факт, що внаслідок атаки РФ по Україні тоді загинуло щонайменше 4 цивільних і ще мінімум 80 поранено, це нічого. І те, що ми били по військових цілях, захищаючись, а Росія просто знищує мирне населення, вочевидь, теж нічого.
Вони дали Путіну привід учора розбомбити їх до біса. Ось що мені в цьому не сподобалося. Коли я це побачив, я сказав: ну все, тепер буде удар. Маю надію, що війна в Україні не переросте в ядерний конфлікт.
Ну, а до цього були ще й тези про дітей, що посварилися, якщо пам'ятаєте. Ви все правильно чуєте, якщо не чули, президент США порівняв війну в Україні з російським агресором з двома маленькими дітьми, що б'ються як божевільні в парку. Ми з Путіним не діти, які граються на дитячому майданчику в парку. Він вбивця, який прийшов до цього парку вбивати дітей. Так Зеленський відреагував на нещодавню заяву Трампа.
Іноді можна побачити, як двоє маленьких дітей сваряться, як шалені. Вони ненавидять одне одного, б'ються в парку, а ти намагаєшся їх розійняти. Вони не хочуть, щоб їх розійняли, іноді краще дати їм трохи побитися.
Як ви думаєте, чи розуміє президент цей меседж, коли каже щось на кшталт того, що двоє дітей сваряться?
Do you think the president is getting that message when he says things like it's two children fighting?
Яка тут
Це не про президента Трампа.
Zelensky then telling us, and the president who is not living here, and it's not about President Trump, it's about any person who is not here in the country,
Це про будь-яку людину, яка не тут, у країні, яка знаходиться за кілька тисяч кілометрів, не може повністю відчути і зрозуміти цей біль.
знаходиться дуже далеко, не може відчувати весь цей біль.
who is some thousands of miles away, cannot feel fully and understand this pain.
Це правда. І саме тому
And this is why we are not kids with Putin at the
І тому ми не діти з Путіним на дитячому майданчику в парку.
на майданчику.
playground in the park.
Ось чому я кажу, що він вбивця, який прийшов у цей парк, щоб убити дітей.
This is why I am saying he is a murderer who came to this park to kill the kids.
Наразі США очікують масштабної відповіді Росії на атаку українських дронів. І про це пише Reuters. Сполучені Штати Америки вважають, що Росія ще не завершила свою відповідь на нещодавню атаку українських безпілотників на військові аеродроми, і найближчим часом слід очікувати багатоспрямованого удару. Про це повідомляє Reuters з посиланням на джерела в американському уряді. Згідно з оцінками США, Москва вже здійснила частину ударів у відповідь, і, зокрема, ракетні обстріли Києва, але основна фаза ще попереду. Очікується, що Росія завдасть асиметричної відповіді. Вона не буде повторювати атаку один в один, а натомість завдасть ударів по кількох напрямках одночасно. У Вашингтоні вважають, що метою майбутніх атак можуть стати важливі об'єкти української інфраструктури, будівлі уряду, установи Служби безпеки України, а також підприємства оборонної промисловості. Американські посадовці також повідомляють, що внаслідок української операції з використанням дронів було пошкоджено або знищено до 20 російських літаків на військових аеродромах. Частину з них неможливо відновити. І наразі Росія перебуває в процесі підготовки нової хвилі ударів. А в США попереджають, це лише початок масштабнішої відповіді, яку можуть реалізувати найближчими днями. Але, як сказав президент Зеленський після добового терору Харкова вчора і інших міст, і я з ним згодна, це насправді не відповіді, це удари на знищення українців. І цю різницю треба розуміти.
Це був жорстокий удар по місту просто посеред дня. І фактично всю цю добу вони б'ють по нашому місту Харків. Минулої ночі по Харкову був масований удар дронів, тепер авіабомби, десятки людей за добу постраждали. На жаль, є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. І хто б там що не казав, це російські удари не у відповідь, а на знищення, цілковитого знищення життя. Вони хочуть цього. І в абсолютно всіх містах, селах, на окупованій території справді видно, що означає прихід Росії. Єдине, про що піклуються окупанти, це про військову інфраструктуру та про свою можливість вивести з України все цінне. За більш ніж 11 років війни Росії проти нас, проти України, принесли вони на нашу землю нове тільки одне, і це дійсно найбільш поширений російський продукт – руїни та смерті.
Я відразу зазначу, що за даними Служби безпеки України, таких літаків пошкоджених повністю або частково більше 40, і завдали втрат російській авіації наші служби безпеки майже на 7 мільярдів доларів. Це офіційні цифри, які подають в Україні, тому варто на них орієнтуватися. Також я нагадаю, що відомо вже про більше ніж 40 поранених внаслідок тих атак, про які ми говоримо. Одну вбиту людину через удар російських авіабомб у Харкові. І це чергове звіряче вбивство, як писав президент. Авіабомби били по цивільних у місті. Поруч навіть, уявіть собі, дитяча залізниця. І це не має ніякого військового сенсу, ми з вами це розуміємо. Це суто тероризм, як і в інших містах, в Києві, в Луцьку, в Чернігові, де били. Ворог забрав і життя героїв в цих атаках, трьох рятувальників, які щодня ставали між смертю та життям, були там, де найнебезпечніше. На жаль, їх не стало. Удари по цивільних будинках, як завжди. І знаєте, що от в цей момент Пєсков говорить, що все це насправді, друзі, норма в межах їхньої так називаємої СВО.
Президент Путін у розмові з Трампом попередив його, що Росія відповість на український удар по російських аеродромах дальньої авіації.
Президент Путин в разговоре с Трампом предупредил его о том, что Россия ответит на украинский удар по российским аэродромам дальней авиации. Являются ли сегодняшние удары ракетными беспилотниками по территории Украины, о котором сообщала Минобороны, тем самым ответом, которым предупредил президент Путин?
Чи є сьогоднішні удари ракетних безпілотників по території України, про які повідомило Міноборони, тією самою відповіддю, про яку попереджав президент Путін? Все, що відбувається в рамках спеціальної військової операції, все, що щодня роблять наші військові, це відповідь на дії київського режиму, який зараз набув усіх ознак терористичного режиму.
Все, что происходит в рамках специальной военной операции, все, что делает наши военные ежедневно, это и есть ответ на действия киевского режима, который сейчас уже приобрел все характеристики террористического режима.
Це по-перше.
Это первое. А что касается ночных ударов, то если вы внимательно читали заявление Министерства обороны России, там написано, что в ответ на террористические акты киевского режима.
А що стосується конкретно нічних ударів, то якщо уважно прочитати заяву Міноборони Російської Федерації, там написано, що у відповідь на терористичні акти київського режиму. Далі буде.
Далі буде. Ми маємо цьому протидіяти, друзі. І на цьому тижні я нагадаю, як нагадував президент України, що окрім павутини, українські сили знищили ще російські установки «Іскандер», які використовувалися для обстрілів українських територій. Саме цими «Іскандерами» в Брянській області росіяни планували вдарити по території України, ймовірно, по Києву. У висновку один із них здетонував, ще два пошкоджені. За словами президента, ці цілі були ліквідовані завдяки успішним діям наших військових. І зараз повідомляють, що внаслідок удару нібито загинули 8 російських солдатів і ще 5 отримали поранення.
Наші воїни цього тижня успішно знищили позиції росіян, саме ті позиції, з яких били по Україні, по наших громадах, по наших людях. Днями були знищені три установки «Іскандер». Це було знищення просто вбивць. Також є збиття російського військового літака Су-35 та пошкодження їхніх військових вертольотів. Є і нові ураження російської військової логістики, аеродроми. Це допомагає нашому захисту. Кожне ускладнення для Росії має значення для нас. Ми свідомі того, що росіяни пробують зараз показати, наче вони не піддаються жодному тиску. Але дуже важливо, щоб світ розумів, так само, як тиск примусив Росію зайти в переговорний процес. Тиск може примусити Росію стати реалістом в процесі перемовин.
Окрім цього, Збройним силам України вдалося збити російський винищувач Су-35 і пошкодити кілька ворожих гелікоптерів. Нагадую, вранці 7 червня 25-го року внаслідок успішної операції повітряних сил на Курському напрямку збито російський винищувач Су-35. Про це повідомляв прес-центр командування повітряних сил і президент. Подробиць поки немає, але от є ті кадри ураження, які ви побачили. І я відзначу, що знищення Су-35С засобами наземної протиповітряної оборони – це не рідкість. За час повномасштабної війни Росія вже втратила 7 таких винищувачів, і цей випадок може стати восьмим. Також зафіксовані нові удари по логістиці російських військ і по аеродромах. Президент також наголосив, що такі дії ускладнюють ситуацію для ворога і посилюють українську оборону. У Тульській області пролунало щонайменше 5 вибухів. Про це повідомляють місцеві канали. Жителі чули від 5 до 8 вибухів. За даними телеграм-каналів, один із безпілотників влучив у хімічний комбінат «Азот». Як зазначено на сайті цього підприємства, це новомосковська акціонерна компанія «Азот», і вона є найбільшим вітчизняним виробником аміаку та азотних добрив, а також одним із провідних у галузі за видами та обсягами продукції. Підприємство виготовляє мінеральні добрива, аміак, органічні пластмаси та смоли, хлор, каустичну соду, хлориду кальцію концентровану та особливо чисту кислоту аргон-метанол. З 2002 року НАК «Азот» входить до складу холдингу «Єврохім» і, як ви вже могли здогадатися, безпосередньо бере участь у забезпеченні російської армії в цій кривавій війні.
А в нас там горить завод.
Це може бути аміак. Якщо аміак, то вниз треба?
Дуже сильно горить завод.
Вдарило в газову трубу, дуже сильно горить.
Це підприємство вже атакувало у травні, тоді безпілотники влучили по ньому, внаслідок чого загорілася труба низького тиску з природним газом у цеху номер 4. Також були пошкоджені дві цистерни об'ємом 750 тонн з азотною кислотою. З однієї з них кислота витекла прямо на землю. У день атаки завод повністю зупиняв свою роботу, тож побачимо, чи повторять цей подвиг цього разу на Росії. Губернатор Тульської області підтвердив атаку на хімкомбінат «Азот». Постраждали там, каже, двоє людей.
Унаслідок падіння БПЛА на новомосковському підприємстві «Азот» сталося загоряння. Пожежу ліквідовано. Перевищення допустимих рівнів забруднюючих речовин не зафіксовано. Моніторинг стану навколишнього середовища забезпечують лабораторії Роспоживнагляду та регіональної установи «Природа». За попередньою інформацією, постраждали двоє людей, їхньому життю нічого не загрожує. На місці події працюють оперативні служби.
Неспокійна ніч була і в Москві. Нібито 7 дронів було збито над містом. Через інцидент тимчасово обмежували роботу аеропортів Домодєдова та Внуково. Мер Собянін пише, що було якесь падіння уламків, але без подробиць поки що. За ніч на територію Росії та тимчасово окупованим Кримом було перехоплено і знищено 61 український безпілотник, за даними Міністерства оборони РФ. Але Путіну навішують на вуха, що російське ППО найкраще. Тож на нараді про стратегічний розвиток він стверджує, що російські конструктори досягли значних успіхів і навіть діляться напрацюванням з партнерами.
Це питання особливо важливе при розробці, наприклад, безпілотних авіаційних комплексів.
Особенно важен в развитии, например, как пример, что бывает, если мы запаздываем с их освоением, в том числе со средствами противодействия беспилотникам.
Всі ми прекрасно знаємо, що станеться, якщо ми запізнимося з їх освоєнням, в тому числі і засобами протидії дронам. Хочеться відзначити, що за останні роки наші інженери і конструктори досягли значного прогресу.
Отмечу, что за последние годы наши инженеры, конструкторы добились заметного прогресса.
Вітчизняні дослідні зразки та серійні зразки дронів нещодавно були представлені на виставці у Москві.
Отечественные прототипы и серийные образцы беспилотников были недавно представлены на выставке в Москве.
Крім усього іншого, з ними познайомилися іноземні лідери, які відвідали Росію під час святкування 80-річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні.
А с ними в том числе знакомились и зарубежные лидеры, посетившие Россию в дни празднования 80-летия Победы в Великой Отечественной войне. В отдельных сегментах российские беспилотные системы уже являются самыми передовыми в мире, превосходят иностранные аналоги, а иностранцы часто их копируют.
У деяких сегментах російські безпілотники, безпілотні комплекси вже є найдосконалішими у світі, перевершуючи іноземні аналоги, і іноземці часто їх копіюють. Для того, щоб підвищити якість роботи у сфері дронів, реалізується спеціальний національний проект.
Чтобы нарастить объем и качество работ в области беспилотников, реализуется специальный нацпроект.
Про це ми також сьогодні поговоримо.
Мы сегодня его тоже.